Всім-всім-всім вітаннячко! Запрошую вас у свій канал, і сьогодні я хочу підняти дуже-дуже цікаву тему. Це тема кауціону, або як кауціон мені повертають. Ось так. До речі, <laughs> були такі коментарі, чому я вирішила підняти цю тему. І взагалі для мене це важлива була тема, бо коли я зібралась їхати з Німеччини, я чула купу інформації. І ось чому зараз я хочу все розповісти детально про свій власний досвід. Спочатку поділюся те, що я читала, те, що писали ви мені, мої дорогі підписники, а можливо, це були і хейтери, не знаю вам, чесно вам скажу. Тому ось так, це мій особистий досвід. Тому, якщо вам цікаво, беріть кавуську, чайок, сідайте зручніше і буду вдячна, якщо ви вже отримували кауціон або не отримали його, пишіть, будь ласка, в коментарях, адже кожна ваша інформація буде корисна також всім моїм підписникам. Коли я збиралася їхати з Німеччини, і коли я написала заяву про те, що я збираюся покинути Німеччину, я чула купу різноманітної інформації стосовно кауціону. По-перше, хочу одразу вам сказати, що я вдруге поїхала з Німеччини, відповідно, в мене є досвід з двома кауціонами стосовно цього всього. Але перший кауціон я не отримала. Взагалі тому, що я перший кауціон повернула джоб-центру одразу в повній мірі, хоча я виплатила, якщо не помиляюсь, десь близько ста євро. Я вже виплатила за ту частину кауціону, але все рівно я написала заяву і все-все повернула. І коли джоб-центр виставив мені цей борг, то умови кауціону взагалі не були враховані, що я якусь там суму повертала, тому що я цю, ці всі розрахунки дивилася, взагалі не було нічого. Одним словом, наслухавшись купу інформації стосовно кауціону, дівчат, які переїжджали з одного житла на інше, наших українок в моєму містечку, які були в цьому же ж Вонунгі, в якому знаходилась і я. Я добре пам'ятаю, що багато дівчат і навіть ходили, сперечалися з ними, і навіть було багато інформації різної. І коли я вже збиралася їхати в Україну, то я розуміла, що є вірогідність того, що я кауціон не отримаю. Ну що ж, я зробила все по правилам, все як було. І коли я тут ділилася інформацією, що я прибирала квартиру, що залишила після себе яку квартиру, розповідала, то був такий коментар, якщо я його знайду, то я вам правильно все ставлю, але дослівно ви зможете тоді прочитати, якщо він тут буде, ви зможете тут знайти його. Якщо ж ні, то я трішечки вам скажу, що ж там було написано. А там було написано, що навіщо гнути свою спину, якщо вам взагалі кауціон не повернуть. І тоді я відповіла, що я поважаю себе, я заїхала в чисту квартиру, і тому я здаю чисту квартиру. Мені не важливо, повернуть мені цей кауціон чи не повернуть. Хочу нагадати, що кауціон за мене сплачував спочатку Джоб-центр, а потім з моєї суми виплат він вираховував цей кауціон, тому ця, ці кошти все ж таки є. І що я вам хочу сказати цим? Що коли кауціон мені, мені навіть сама куратор, бератор, чи як це, та, яка мені здавала житло, з якою я спілкувалась, фрау, вона мені сама говорила: Юля, не поспішай, бо я хотіла цю всю суму повернути на Джоб-центр. Вона мені сказала: не поспішай, нічого не пиши, давай ми спочатку все зробимо перерахунки, і тільки після цього ти отримаєш кауціон. Я чула інформацію, що якщо ви прожили в житлі більше одного року, то ви можете повернути свій кауціон буквально там за місяць. Але коли я запитала про це у своїх, своїх орендодавців, то мені було сказано, що ні, в нас такого немає. Максимально, що ми можу зробити на протязі місяця, повернути половину суми кауціону за умови, що до вас немає ніяких претензій стосовно житла вашого, що ваше житло відповідає всім умовам, все у вас добре, і вам можуть половину суми повернути за умови. Більш того, хочу сказати, що російськомовна Більш того, хочу сказати, що російськомовна фрау в цьому вонунгі, вона мені також підтвердила, що вірогідність отримання мого кауціону мінімальна. А, ну що ж, тут купа інформації, тут і те, що бачу я. В результаті я змирилась з тим, що, скоріш за все, кауціон в цьому році я не побачу, а побачу через рік. Тобто рік мого, після того, як я виїхала, на протязі року мені зроблять перерахунок. Ось так було. Бо ця людина, бухгалтер, яка робить розрахунки, вона ще тільки рахує ці витрати на житло за дві тисячі двадцять четвертий рік, ви розумієте. Тобто ще рахувати, рахувати їй ще багато, мені сказали. Тому я вирішила, окей, не отримаю, забула, все. Приїхали ми в Україну. Буквально на минулому тижні мені приходить розрахунок за моє житло в Німеччині за минулий весь дві тисячі двадцять четвертий рік.
Що я там бачу? Звичайно, у мене була перша паніка, бо я бачу, що у мене в документах стоїть мінус двісті сімдесят три євро. Я така, хм. В кінці цього листа написано, що я, у мене мій сума мого кауціону така-то, і вона у мене залишається незмінною, але ж стоїть мінус двісті сімдесят три євро. Що мені з цим робити і як з цим бути? Я звертаюся до людей, які добре розуміються на <laughs> документах німецьких. Мені говорять: Юля, ні, це не твій борг, це тобі винні. Але, чесно кажучи, так як я зверталась до людей, які працюють, і вони, як правило, цю суму не забирали, бо вони живуть далі, і просто на наступний рік вони цю суму переплати переносили на наступний рік. А, в моєму випадку, теоретично, я маю їх забрати, ці кошти. Але так як за мене платив джоб-центр, то я, чесно вам сказати, о, навіть не знаю, то я вам, чесно сказати, не знаю, чи отримую я ці кошти, саме ці кошти. Я, я ч... Що ж, друзі, продовжу тему кауціону, прийшлось трішки змінити локацію. Якщо вам цікаво, чому я змінила цю локацію, то дивіться мій наступний влог, там я все розповіла. Одним словом, не знаю, чи повернуть мені переплату за опалення квартири, чи ні, я цього не знаю. Якщо вам буде цікаво, то підписуйтесь на наш канал, і я обов'язково в наступних своїх відео про це вам все розповім. Стосовно кауціону, чому ж я далі говорю про цю тему? Мені приходить повідомлення буквально пару днів тому, приходить не повідомлення, а лист офіційний до мене, і в якому мене повідомляють, що вони можуть повернути мою суму кауціону. У них нема до мене ніяких претензій. У мене все було добре, коли я здала свою квартиру. Квартира в, в гарному стані, все добре. Вони не будуть брати. Єдине, що вони з мене вираховують, це банківські послуги за оплату е, опалення в квітні місяці. За сума така сорок два євро. Ну, я, чесно кажучи, звичайно, здивована, але все ж таки на фоні всієї суми кауціону сорок два євро, це, я вважаю, невелика різниця. Тому, коли вам говорять, що вам не повернуть кауціон, не потрібно там е, залишайте квартиру в якому там вбитому стані, не робіть цього, люди добрі. По-перше, те, як ви, за яку ви квартиру здаєте, це говорить про наш, про нас повністю, про кожну людину. Чи ви ціните те, що вам дають, чи ні. Мені здається, це в першу чергу. Тому мені було важливо і приємно заїхати в чисту квартиру. Відповідно, я таку ж саму чисту квартиру і здала. Відповідно, це також відіграє велику роль, бо ця фрау, яка мене приймала цю квартиру, вона передивилася всі, всі нюанси, познімала всі показники лічильників і передивилася всі нюанси. І там вона сказала, що все good, все добре, побажала нам гарної дороги, побажала нам всього найкращого.
Моя думка така, що якщо ви за собою прибираєте і показуєте, які ви є, то ви тим самим себе цінуєте. Тому що коли ви себе не цінуєте, ви показуєте, що ви свиня, не хочете за собою прибирати. Ось от, ті коментарі, нащо горбатити спину, вам нічого не повернуть, говорять про те, що навіщо вам тоді щось давати? У мене виникає таке питаннячко. Тому ось так. Кауціон мені сказали повернуть. Тобто давайте банківський рахунок, і ми вам його повернемо. Ось таким чином. Всім дякую за увагу.